Був трошки час, розібрався з ближнім світлом та денними ходовими вогнями і габаритами. Значить, по термінах. Оце у нас оця стрічка, це денні ходові вогні ДХВ з цього боку і з цього боку. Оце у нас габарити, оце ближнє світло. Ззаду у нас ще є протитуманки. Ось вони, протитуманки. Ну і отут ось теж габарити. Як це працює, зараз ми сядемо і попробуємо розібратися, що тут. Тут точно співпадає, що тут намальовано з тим, що там відбувається. Зараз вони вимкнені. Я сів, вмикаю габарити. Габарити вмикнув. Ось як воно виглядає. Тобто вся стрічка ця підсвічена. Далі вмикаю ближнє світло, тут горить, тут горить і тут показує, як горять ці ближнє світло. Тобто в режимі авто горить, нічого не горить, тому що я просто сиджу в парковці. І в режимі вимкнено не горить нічого. А тепер я пристібаюся і, типу, я їду. Ну, я не поїду, звісно, я вимкну рух і в режимі автохолд я буду стояти на місці і знімати це відео. Далі подивимося, що сталося. Дивимося сюди, дивимося сюди, сталося ось що. Увімкнулися денні ходові вогні. Габарити, все те саме, так само і працює. Якщо я увімкну, тут є така функція задні ходові вогні, вони вмикаються разом з денними ходовими вогнями. Тобто, якщо я вмикаю авто, і то тут буде денні ходові вогні, і ззаду ця стрічка постійно горіти. Я думаю, що це дуже корисно. Що важливо, що тут євростандарт, і тут нічого не показано. Денні ходові вогні тут не показуються. Якщо я вимкну, і якщо авто, вони не показуються, але вони тут є. Вони світяться завжди. Денні ходові вогні. От тут ось ще раз меню освітлення, де можна увімкнути задні, щоб вони горіли разом з ДХВ.